Друзі, привіт! Сьогодні я хочу розказати, як саме я пройшов екзистенційний аналіз, як я обрав цей метод для своєї роботи, для своєї практики. І коли мене питають, ну чому ти обрав екзистенційний аналіз, саме цей метод, мені важко відповісти на це питання. Але є чотири складові, які вплинули на мене. Перша складова. Я познайом... Перше я почув, почув лекцію Альфреда Ленглі про феномен любові. Вона якось називалась так: екзистенційно-аналітичний погляд на феномен любові. І я був дуже здивований тим, наскільки він зміг так вистроїти свою лекцію, що настільки глибоко, настільки, настільки цікаво, спираючись на якусь таку структуру, яка мені не була зрозуміла. Але от це щось таке було глибоке, яке вплинуло дуже на мене. Особистість Альфреда дійсно сама є дуже впливовою, як і в методі, в екзистенційному аналізі ми говоримо про те, що впливає, да, більш особистість терапевта. І ось ця лекція була для мене дуже такою, ну, перше, першим таким е, кроком для того, щоб більш дізнатись про цей метод. І ну, така теоретична основа, філософська основа, вона мене теж приваблювала. Ну, це перше. А друге, друге, для мене дуже важливо було знайти, ну, і я на той момент знаходився в пошуку того методу, якому я можу присвятити себе. І друге, для мене дуже було, було важливо, щоб це була така потужна теоретична основа, систем, систематична. І саме екзистенційний аналіз, він і був цим методом, який відповідав мені, відповідав моїм очікуванням. Чому? Тому що е, саме е, засновниками цього методу є лікарі. Я так вважаю, що цей вплив дуже є суттєвий. Віктор Франкл був неврологом, психіатром, Альфред Ленглі також являється, є практикуючим лікарем, тобто є психотерапевтом, але оцей лікарський, оцей точний, точний цей медичний, да, такий метод, він дуже відобразився от на самої теорії. Тобто, і це дуже було систематично. В екзистенційному аналізі у нас є дуже така систематична, потужна теоретична база, такі підручники дуже потужні. Третє, для мене було важливо, оскільки я тоді починав вчитись в аспірантурі, То для мене було важливо наукова доказова база. Ну, ви знаєте, що з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року ми маємо, ми маємо приблизно дві тисячі, дві тисячі досліджень, саме досліджень логотерапії, да, екзистенційному аналізу у вигляді, у тому вигляді, в якому Франкл їх представляв. Тобто перше дослідження було таке клінічне приблизно тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, і в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вже наукометричні такі тести з'явились після книги «Доктор та душа». Ось, а після дві тисячі приблизно десятого року Кірк Шнайдер в своєму інституті в Сан-Франциско досліджував емпірично вплив екзистенційної психотерапії на, на людину, да, тобто такі є дуже потужні підтверджені дані. Тобто це дуже науково, науковий такий підґрунтя, дуже мощне, таке базисне і так далі. Тобто це наукове підґрунтя має доволі таку історію більшу, ніж, наприклад, когнітивно-поведінкова, да, терапія, там, коли Бек починав також розробляти свій підхід. А третя важлива річ така для мене була, це особистий вплив на мене, тому що е, я, е, пам'ятаєте, як у Юнга є така дуже цікава ідея, ідея про те, що те, що не усвідомлено людиною, це стає його судьбою. Да? А, і тоді от те, що ми не усвідомлюємо в своєму житті, те стає нашою судьбою, наприклад, бути нещасним, бути там неудачником, бути ще кимось. І так можна жаль, жалітись на судьбу, сказати, ну от така судьба, а можна з цим щось зробити. Так ось, метод екзистенційного аналізу, він дуже класно допоміг мені, ну, особисто, наприклад, з моєю з такою схильністю до якихось тривожних таких, до тривожних якихось переживань, то цей метод допоміг дуже потужно зрозуміти себе, усвідомити, усвідомити свою особистість, чого я хочу, оцей простір, да, безпеки, тобто прожити. А, і от це дуже добре відповідало мені. Відповідало моїй особистісній структурі, тобто оце поєднання теоретичної основи, поєднання того, що це є не тільки науковий такий ґрунтовний метод, а ще він є таким людським, да, таким поважним до людини, до його персон, як ми кажемо в нашому методі, то він е, приносить дуже багато такого, розширює твої відчуття свободи, відчуття гідності.
І ось по, по тому ці чотири такі предпосилки, вони стали той, не, не, той основою, ну, чому я саме це вивчаю, чому ми, ми викладаємо цей метод. Потому я дуже запрошую приєднатись до більшого такого дослідження екзистенційного аналізу, який потужно так може допомогти нам в цій непростій, непростих умовах війни, де ми знаходимось, піклуватись про себе, знаходити сенси, а також допомагати один одному. Тобто це є дуже такий класний інструмент для того, щоб вибудовувати себе як особистість. Тому запрошую вас на навчання і дякую, що приєднались.